Наші баскетболістки обмінялися перемогами з гравчинями з Переяслава, чергові кадрові втрати ФК «Поділля» та старт чоловічої гандбольної команди у першій лізі чемпіонату України. Вітаємо в ефірі програми «Спорт дайджест». Стартуємо. Увійшли у новий рік із перемогою. Жіноча БК «Хмельницька політехніка» розпочала свій виступ у 2020-му з перемоги. Дівчата на виїзді у першій грі здолали суперниць з Переяслава. Підопічні Сергія Тимчука поступились господаркам майданчику лише у першій чверті. Загальний рахунок матчу 79-92. У другій грі хмельничанкам зовсім трішки забракло до перемоги. Підсумок 96-90. Тим часом склад команди БК «Хмельницька політехніка» зазнав змін. Залишила клуб Ангеліна Зволяк, натомість підсилилася 22-річним форвардом, гравчиною Суперліги Самохваловою.
Першу гру ми виграли досить впевнено. Друга гра складалася так само по бойовому сценарію. В кінці ми не забили свої моменти, натомість суперник забив свої моменти. Відповідно, другу гру ми програли. Приємно радує той факт, що команда набирає більше 90 очків на початку сезону. Це дуже приємно для мене, як для тренера. Але захист не працює так, як потрібно. Тому цього компоненту нам не вистачає для перемоги. На цьому тижні ми приймаємо команду з міста Львову. Запрошую всіх уболівальників на гру, допомагайте, підтримуйте.
Кадрових втрат зазнав і футбольний клуб «Поділля». Припинив співпрацю із командою Олександр Музичук. Контракт з гравцем розірваний за обопільною згодою сторін. Про це йдеться на офіційному сайті ФК «Поділля». В поточному сезоні в рамках чемпіонату та розіграшу Кубку України Олександр за подолян зіграв у 13 поєдинках та забив 3 голи. Загалом на професійному рівні за основу команди подолян в сезонах 2016-17 та 2019-20 Олександр зіграв у 60 матчах та забив 13 голів. Нагадаємо, у 2019-му команду покинули ще п'ятеро гравців. Хмельницький із чоловічою гандбольною командою. Наші спортсмени дебютували у першій лізі чемпіонату України під завісу минулого року. Команда ХНУ ДЮСШ номер 1 у переважній більшості об'єднала місцевих гандболістів. Позаду у наших спортсменів зустрічі із харків'янами та вінничанами, також кубкова зустріч з ужгородцями. Про результати ігор та турнірні завдання наших дебютантів розкажемо далі. Вони тренуються 6 разів на тиждень, аби досягти поставлених турнірних завдань, а саме із дебютантів отримати право називатися призерами першості країни. Знайомтеся, це хмельницька команда ХНУ ДЮСШ номер 1. Її головна тренерка Катерина Заспа.
Зараз почав розвиватися гандбол в Україні. Було прийнято рішення, щоб була у нас команда. Хлопці хороші, потужні.
Більшість гандболістів – це вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи минулих років. Є й так звані легіонери з Чернівців та Донецької області. Наймолодшому гравцю 17 років, найстаршому – за 30. Займалися гандболом у шкільні та юнацькі роки, відтак мають ігрову перерву, втім це не стало на заваді їхньому старту на першості країни.
Ми всі разом хочемо добуватися великих вершин. Я думаю, що якщо ми будемо продовжувати тренуватися, займатися в такому темпі, то у нас все буде в подальшому краще і ми зможемо показати високі результати.
Це Андрій Червонцев, капітан хмельницької команди. Минулого ігрового сезону виступав за київський ЦСКА, а вже цього гратиме із одноклубниками проти столичної команди. За відсутності зустрічей на першість країни роблять акцент на тренуваннях та товариських зустрічах.
Всього потрошки, бо багато ігроків дуже довго не грали, була дуже велика перерва, там 2 роки. То потрошки і фізуха, і техніка, все є.
Стартував чемпіонат України серед команд чоловічої першої ліги 29 листопада. Тоді мали зустріч із харків'янами. Наступного дня зійшлися на майданчику проти вінничан. Обидві закінчилися не на користь хмельничан.
Нам потрібно зігратися. Нам побільше треба зігратися. Були помилки і в захисті, були помилки і в нападі. Ми їх стараємося трошки прибрати.
Під завісу 2019-го ХНУ ДЮСШ-1 у кубковій зустрічі зійшлися проти Карпат. Нашим хлопцям зовсім трішки забракло до перемоги в 1/16. Рахунок гри 26-28.
Гандбол – це є командний вид спорту, тому тут особисто від когось, в принципі, не залежить нічого. От, є колектив, є команда, і тільки настільки, наскільки добре зіграє команда, буде і результат. Відчуваємо себе справжньою такою гандбольною сім'єю, спортивною.
Цього року хмельничани гратимуть у лютому. Заїзний тур відбудеться у Вінниці. Загалом у чемпіонаті кожна з команд проведе за сезон по 10 матчів. Наступна інформація зі світу легкої атлетики. Вихованець Хмельницької обласної дитячо-юнацької спортивної школи, майстер спорту міжнародного класу Едуард Забуженко, який наразі виступає за Київську область, з національним молодіжним рекордом України у приміщенні виграв дистанцію в 5000 метрів серед чоловіків Ю-23 на всеукраїнських змаганнях зі спортивної ходьби. Саме результат 18 хвилин та 53 секунди приніс Едуарду звання найкращого легкоатлета місяця. До слова, спортсмен є претендентом на участь в Олімпійських іграх, що цьогоріч проходитимуть у Токіо. 25-ті всеукраїнські змагання легкоатлетів в приміщенні «Різдвяні старти» принесли нові рекорди для українських спортсменів.
Брали участь у турнірі і подільські спортсмени. Так, лідер легкоатлетів Хмельниччини, срібна призерка чемпіонату світу 2019 зі стрибків у довжину Марина Бех-Романчук після тривалої змагальної перерви перевіряла свої швидкісні можливості, стартувавши на 60-метрівці. У кваліфікації вона подолала цю спринтерську дистанцію з особистим рекордом за 7,47 секунд, що на 10 сотих швидше, а у фіналі покращила його до 7,45, що принесло Марині третє місце на змаганнях. До слова, цей результат на рівні майстра спорту є також новим рекордом області, який у 1993 році поставила Оксана Остафійчук з Кам'янця-Подільського. Йдеться у повідомленні відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області. На всеукраїнському турнірі зимового сезону «Різдвяні старти» спортсмени продемонстрували свою готовність перед командним чемпіонатом України і чемпіонатом України, за результатами яких буде сформовано національну збірну на чемпіонат світу у приміщенні. Відбудеться він 13-15 березня у Китаї. На ігровому майданчику освітяни у Хмельницькому взялися визначати найкращих волейболістів-педагогів. У міському турнірі взяли участь 12 загальноосвітніх навчальних закладів. Команди сформували із 10 чоловік з-поміж спортсменів – директори, бухгалтери, вчителі фізичної культури, фізики та навіть завгоспи. Наша знімальна група зафільмувала баталії і вже знає, які команди потрапили до фінальної частини змагання. Тож, увага на екран. Вчителі одягнули спортивну форму. Вперше після кількарічної перерви вирішили організувати освітянські змагання з різних видів спорту. Стартували з турніру з волейболу.
Приймає участь зараз 12 команд, які розбиті на 4 підгрупи по 3 команди. І потім переможці груп будуть змагатися у полуфіналах і в фіналі. Тут ми всі рівні, сплочуємося, щоб був один єдиний колектив.
Гравці, які колись були гравцями, там виділяються. А так, в принципі, рівень підготовки команд однаковий. І що можна відзначити, що перемагають ті команди, які більше бажання перемогти.
Наразі на майданчику за вихід до фіналу змагаються команди спеціалізованої ЗОШ номер 12 та Хмельницького колегіуму, останні у синьо-жовтій формі. Представництво команди – це 6 гравців, максимальна кількість учасників від школи – 10 волейболістів.
Проводили декілька тренувань. Туди, ну, від мене і заступник з господарської роботи, вчителі як початкової школи, так і фізкультури, звичайно, без них неможливо, бо вони задають тонус команді і на тренуваннях, і під час ігри. Звичайно, моральне налаштування на перемогу, граємо тільки за перемогу. Ну і в задоволення потрібно згадати, що є У нас ще сили, і ми можемо молодим показати, що варто займатися спортом.
Команди змішані, відтак на майданчику і чоловіки, і жінки. Представниця прекрасної статі захищає червоно-чорні кольори 21-ї школи. Тутешні гравці протистоять освітянам з 18-ї. Гра складається з трьох партій. Саме остання визначила переможця у зустрічі між 21-ю та 18-ю школами. Підсумок 2-1 і путівку до фінальної частини турніру отримує перша команда.
На майданчику ми не поступалися, боролися за кожен м'яч і дуже задоволені від того, що сьогодні перемогли.
Крім 21-ї школи, вирішальні зустрічі чекають на активних вчителів з ліцею номер 17, Хмельницького колегіуму та ЗОШ номер 27. Саме ці пари зустрінуться на ігровому майданчику 22 січня в День Соборності України. Саме до цієї дати і приурочили змагання. Команда ж переможниця у майбутньому зіграє проти збірної мерії. До слова, на волейболі зупинятися не планують. Навесні на освітян чекає змагання з міні-футболу, настільного тенісу та баскетболу. Програма «Спорт дайджест» добігла кінця. Дякуємо, що залишаєтесь у нашій компанії. Нехай щастить.